Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, і гостей, і моїх дорогих підписників. Я рада, що ви зі мною. Перед тим, як буду показувати цікавинки, новинки моєї колекції, хочу вам подякувати за те, що ви мене дивитесь, і за те, що ви мене гарно коментуєте. Розпочинаю я свій огляд ось такого предмета. Вазочки, серветниці. Однак, скоріше всього, я так думаю, що це вазочка. Тому вона невеличка, висота її всього-навсього 10 см. І це з категорії безквітного фарфору. Це інтер'єрна дрібничка, яка мала відповідний функціонал. Зазвичай такі речі стояли в оселях міщан кінця 19-го, початку 20-го століття. Дуже тоненька, легенька річ. Ви знаєте, що я збираю такі предмети. У мене вже є невеличка така колекція, і ось трапилася мені рідкісна, на мою думку, річ. Я її особисто вперше бачила на торгових майданчиках. В радянські часи називали такі предмети, які мають міщанський смак. Але я вважаю, що саме з таких предметів розпочиналась історія насамперед артілі «Керамік», а потім і Полонського фарфорового заводу. Ось так я вам прокручу, щоб ви роздивилися. Вона була така грязнюща, але я її відмила, слухайте, і появилася тут, бачите, така білизна фарфорова. І ось котик, дерево, бачите, корзина. Я так думаю, що, бачите, вона невеличка, я так думаю, що, скоріше всього, що це для невеличких таких букетиків квітів. Ось така річ появилась в моїй колекції. Далі хочу вас познайомити. В одному із відео я вам показувала ось цю пашотницю. Собачка така скульптурна, можна навіть сказати, невеличка річ, яку можна використовувати навіть як статуетку. Однак це із сервізу дитячого, його назва Іванушка. Да, саме така назва. Зараз я покажу, що я придбала до нього. Це предмети рідкісні, і їх зараз відшукати доволі таки важко, а як є, то досить по високій ціні. І ось мені трапилось до моєї пашотниці, бачите, річ притягує іншу річ. Ось такий чудовий чайник.
Я вже в одному із відео говорила, скрізь пишуть, що це Карлсон, із набору Карлсон. Ні, це не Карлсон. Дійсно є у Трегубових, в Коростенському фарфоровому заводі є набір Карлсон, Малиш і Карлсон, куди входить три фігурки, а насамперед це Малиш, Карлсон, а також <coughs> песик Альберг, такий з піднятою лапкою. Це абсолютно окремий набір. Другий набір – це ось песик, пашотниця, чайничок. Також входить мисочка і чашка. Дуже красива така бульйонниця, так можна ще назвати. Ну, то речі то дуже-дуже рідкісні. Ці ще можна зустріти, а ті, і скажу відверто, мені не вдається вже тривалий час придбати. Так ось я придбала чайничка, подивіться, який красунчик. В 1978 році Валентина Трегубова створила набір, дитячий набір, який називається «Іванушка». Він був присвячений наше щасливий радянський спосіб життя. Ось. Досить тоненька порцеляна, ручний розпис. Погляньте, кришечка, тримач, гарненько тримається на чайничку. Ось так ось. Такі речі, по-перше, випускались невеликим тиражом, а по-друге, билися, тому що діти користувалися і, звичайно, дітям притаманно не досить ретельно ставитись до збереження таких предметів, тому вони в малій кількості дійшли до нас. Ось такі у мене вже є двійко предметів чудових. Ну що ж, сподіватись буду, що притягнуться й інші. Тому запам'ятовуйте, що це не Карлсон, чайничок не Карлсон, а Іванушка Валентини Трегубової. Далі я показувала вам в одному із відео також частину сервізу дитячу Ваня Маша. У мене тільки частина сервізу Маша.
Ось. І мені трапилося ще, тільки без кришки, ось такий вершківничок, молочничок. Ну, за досить таку приємну ціну, гріх було, як кажуть, його не взяти. Кришечку, я думаю, десь мені вдасться відшукати, і буде в мене ще один такий цікавий предмет. Та я ж не показала вам клеймо. Ось таке, бачите, клеймо. Коростень, 3 рублі 80 копійок коштував. Тут також, ось ми бачимо, ось таке клеймо, 3 рублі 85 копійок на цьому чайничку. Далі, ось погляньте на цю чудову вазочку. В одному із відео я у пані Ніни, «Мисливці за скарбами», її канал, до речі, підписуйтесь на її канал, україномовний, дуже господиня цього каналу старається показує, збирати для нас і демонструвати нам досить такі цікаві речі. І от я побачила у неї ось таку вазочку. Взагалі я дуже-дуже хочу зібрати багато предметів, присвячених нашому Тарасу Григоровичу Шевченку. У мене є окремі скульптури, є трішки посуду з його портретом. Ось мені трапилася вазочка. Вазочка невеличка, вона була присвячена до 150-річчя з дня народження нашого кобзаря. Це Довбиський фарфоровий завод. Бачите, клеймо стареньке Довбиш. І погляньте, який же гарний наш кобзар зображений на цій вазочці. Тут напівкриття червоне, ми бачимо в медальйоні портрет, лаврове листя тут таке, і портрет з написом Тарас Григорович Шевченко, багато позолоти, цировка і дуже гарний ручний розпис. Бачите, який красивий. Дуже задоволена цією вазочкою. Ось така красунька трапилася ще мені. І завершувати огляд свій я буду чайною парою, простенькою, однак у мене її не було. Я також збираю чайні пари Тернопільського фарфорового заводу. І ось мені трапилася ось така річ. Незалежно від того, що це деколь, але ми бачимо, деколь досить така яскрава і цікава. В чорно-світло-коричневих таких кольорах. Такі кольори розпису на фарфорі або деколі на фарфорі були притаманні Ризькому порцеляновому заводу. Взагалі, Тернопіль, на мою думку, знову ж таки, був впереді планети, що називається, всієї в частині оформлення посуду різними деколями.
Художники були на висоті, вони розробляли деколі і на посуд свій ці деколі застосовували. Досить таки гарненько. Ось таке блюдечко йде. Порцеляна тоненька, вона гарно-гарно дзвенить, багато також позолоти тут оздоблені. І ось таке поповнення я маю. А в цілому ось такі були мої покупочки. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно, бо це результат моєї роботи. А також за можливості прокоментуйте. Мені завжди цікава ваша думка стосовно того, що я купую, збираю. А чи купували би ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!